Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні» – це перш за все заснована на реальних подіях історична драма. Але за уважного вдумливого перегляду глядачеві відкриється ще і складність характерів героїв, драматичність їх почуттів та стосунків. У цю особистісну драму дуже корисно вникнути, адже і в реальному житті нам часом можуть зустрічатися люди, в чомусь схожі на Ернеста Баркхарта у виконанні Леонардо Ді Капріо. Психологічні особливості особистості та поведінки цього кіногероя підкажуть уважному глядачеві, в чому ж можуть бути головні точки ризику у відносинах із подібною людиною і що бажано передбачити. Отже, Ернест Баркхарт. Спочатку це простодушна, досить щира, навіть по-своєму добра людина, що тягнеться до затишку і спокійного, розміреного життя. Таким він сходить із поїзда. Далі ми побачимо, що він ще і наївний, легко піддається чужому впливу. Про таких у повсякденному житті іноді говорять людина із слабким характером. Втім, у якихось дрібних справах Ернест Баркхарт часом може виявляти і власну ініціативу. Не упускаємо з поля зору і такі якості Ернеста Баркхарта, як виражена потреба сім'ї та дому, наявність батьківського почуття. Згадайте, як він грає зі своїм сином у будинку. Згадайте, як болісно переживає повідомлення про смерть молодшої дочки. Можна сказати, що загалом Ернест Баркхарт і не найгірша за своїми задатками людина. Шлюб Моллі та Ернеста – дуже життєва ситуація. На таких чоловіках справді часом зупиняється вибір сильніших жінок. А хтось із їхніх близьких чи друзів може при цьому ще й підтримати. Так, він непоганий хлопець, треба тільки тримати в руках. Згадайте, що сестри та подруги Моллі загалом схвалюють її стосунки з Ернестом. Сама ж Моллі, погоджуючись на шлюб, безсумнівно помітила та оцінила наївну відвертість Ернеста, його бажання мати дім та сім'ю, відсутність особистих амбіцій. До речі, на реальному судовому процесі реальний Ернест Баркхарт на запитання про професію відповів: «Я не працюю, я одружений з індіанкою з Осейджів». В очах Моллі в саме її ситуації це могло виглядати швидше плюсом Ернеста, ніж мінусом. Адже їй не стільки потрібен був чоловік, здатний забезпечити матеріальне та соціальне становище їхньої родини, скільки вона потребувала саме особистих стосунків та батька для своїх дітей. Звичайно ж, Моллі сподівалася і на почуття до неї Ернеста Баркхарта.
У самої Моллі, безперечно, характер сильніший. Вона більш зібрана, цілеспрямована. При цьому Моллі зовсім не егоїстична. Вона має чуйність, здатна до емпатії. Давайте згадаємо один із початкових епізодів. Ернест викликається підвести Моллі додому і вже саджає жінку в свою машину. Але потім він по-хлоп'ячому відволікається на автомобільні перегони, що проходять у цей час вулицею. До речі, вже в цій незначній начебто деталі проявляється характер Ернеста Баркхарта. Він не може зосередитись на необхідному, утриматись на чомусь дійсно важливому для нього. Він не має певної чіткої лінії поведінки. Він легко відволікається, підпадає під вплив випадкових подій. Моллі ж запитує у Ернеста: «Ви робили ставку?» Почувши відповідь «ні», вона продовжує: «Тоді поїхали». Можна припустити, що Моллі погодилася б і почекати, якби водій, що визвався підвести її, робив ставку і був би дійсно зацікавлений у результаті. Пізніше Моллі довгий час прийматиме і любитиме Ернеста таким, яким він є. В одному з епізодів Моллі розповідає свій сон. Ти розповідав мені свої секрети, а я складала їх у коробку. А потім ми спустилися до річки і кинули цю коробку у воду. Ми були щасливі. Чи любив Ернест Моллі? В принципі, Ернест Баркхарт обирає жінку на свій смак. Ще на початку фільму в розмові з дядьком він каже, що йому подобаються пухкі, м'якенькі жінки. Моллі саме така. І Ернест справді дуже любить Моллі. Тільки це дуже за його особистою шкалою почуттів. Відносно його особистого вміння любити, його індивідуальної здатності до кохання. Ернест любить як може, як уміє, як у нього виходить, наскільки в нього вистачає сил любити і захищати своє кохання. А сил цих у нього виявляється не так багато, адже він, пригадаймо, слабка, безхарактерна, безвідповідальна людина. У цьому головна проблема почуттів та стосунків Моллі і Ернеста. Насправді, і слабка людина часом може відчайдушно і, як то кажуть, до останнього захищати свою сім'ю. Якщо виключно у цій сім'ї, у цих відносинах зосереджені всі її особисті інтереси, все її життя, то вона й боротиметься за своїх близьких, як за саму себе, наскільки вистачить сил.
Але особливість ситуації та проблеми Ернеста Баркхарта в тому, що у нього, окрім Моллі та власної родини, є ще один центр життєвих інтересів, зв'язків та впливу. Це його дядько Вільям Хейл. А інтереси Хейла виявляються прямо протилежними інтересам Моллі. Ось Ернест і розривається між цими своїми двома центрами життя, своїми двома власними ролями. З одного боку, він начебто справді люблячий чоловік і батько. А з іншого боку, він бере участь у вбивствах рідних Моллі і вводить дружині передані від дядька ліки, вже підозрюючи, що вони можуть бути отрутою. Давайте пригадаємо епізод, в якому, краючись сумнівами, Ернест у розпачі і сам ковтає трохи призначеного для Моллі зілля. Це його відчайдушна спроба захиститися та виправдатись перед власною совістю. Він, мовляв, і сам же те зілля ковтав, на собі перевірив. Він, мовляв, не бере свідомо участь у вбивстві власної дружини. Хоча в глибині душі він, звісно, про все здогадується і боягузливо лицемірить, сподіваючись, що невелика одноразова доза отрути, що повільно вбиває дружину, не принесе йому великої шкоди. Агент ФБР Том Уайт пізніше запитає Ернеста: «Ви хороша людина?» І Ернест із майже дитячою наївністю відповість, що, мовляв, так, він хороша людина. І в цьому є частина правди. Ернест дійсно має непогані задатки, але якщо на слабку людину, хай навіть із непоганими задатками впливають лихі, злі люди, то такий результат, як у фільмі, і може часом вийти. Вільям Хейл, батько Ернеста Баркхарта, людина зовсім інших якостей. Він розумний, вольовий, розважливий, цинічний. Спочатку саме дядько пропонує Ернесту звернути увагу на Моллі. Він згадує, що Моллі чистокровна осейджа, і отже їй належить значна частина нафтових доходів. Вільям Хейл говорить про можливе одруження племінника. Це хороший бізнес і нічого нелегального, гарні інвестиції. Треба, до речі, сказати, що американці справді відрізняються вмінням робити гарні, вигідні інвестиції у найширшому сенсі. Але коли Ернест справді закохується у Моллі, дядько начебто забуває про свої ж власні слова і поради і запитує племінника: «Ти точно вирішив одружитися, а нічого, що вона індіанка?»
Насправді суперечності тут немає, адже дядько пропонував племіннику вигідну інвестицію у вигляді шлюбу з індіанкою, а Ернест хоче одружитися з Моллі з любові, по-справжньому. І це, на думку Вільяма Хейла, зовсім інша річ. Про таких, як Ернест Баркхарт, часом говорять «велика дитина». Але якщо в дітях наївність, довірливість, послух схвалюються або розчулюють, то в дорослій людині такі ж якості часто ведуть до великих проблем. Не випадково є навіть приказка «простота гірша за крадіжку». Вільям Хейл із дивовижною легкістю маніпулює своїм племінником майже як дитиною. Показово, що в фільмі навіть є сцена, в якій дядько піддає Ернеста принизливому фізичному покаранню, точно як дитину. Коли Вільям Хейл вимагає, щоб Ернест підписав заповіт на його, Вільяма Хейла, ім'я, у глядача пропадають навіть найменші ілюзії щодо почуттів дядька до свого племінника. І ми здогадуємося, що самому Ернесту Баркхарту може бути призначена роль наступної жертви. Але Ернест слухняно й покірно виконує і цю вимогу дядька. Агент Том Вайт каже Ернесту: «Не захищай його, синку. Він змушував тебе робити страшні речі, знаючи, що ти не відмовиш». Після суду відбувається трагічна за психологічною напругою розмова подружжя. «Що ти мені давав?» – запитує Моллі. У відповідь Ернест вимовляє наївні та безглузді за своєю суттю слова. «Я б ні за що не підпустив його ні до тебе, ні до дітей». «Що ти мені колов? Що то були за ліки?» – повторює своє запитання Моллі. Ернест болісно намагається видавити з себе хоч слово і нарешті виштовхує «інсулін». Моллі мовчки підводиться і йде. Звісно ж, Ернест вимовляє явну нісенітницю про те, що він нібито не підпустив би Вільяма Хейла до своєї родини. Адже ж явно вже підпустив. Але давайте постараємось зрозуміти, розібратися. Не пробачити, але саме зрозуміти і розібратися в трагедії, що розігрується в його душі, яка розривається між почуттями до дружини і нездатністю опиратися дядьку, який психологічно тисне і пригнічує його. Ще раз повторю, Ернест справді любить Моллі, але при цьому не може, не вміє захистити свою родину. Так само, як не може захистити навіть самого себе. Нагадаю знову ж таки, що він підписує і власний заповіт на ім'я дядька, хоча в глибині душі не може не розуміти, до чого це призведе. І навряд чи Цю його чергову поступку, це слухняне підписування власного заповіту, фактично власного смертного вироку, слід пояснювати нелюбов'ю до самого себе. Поведінка Ернеста переважно визначається його слабкістю, малодушністю, відсутністю сили волі та твердості характеру. Це його особиста трагедія, що переростає у відповідальність та провину. На суді Ернест каже: «Я люблю свою дружину, і це сталося абсолютно спонтанно». Девід Грен пише в своїй книзі: 21 червня 1926 року Баркхарт був засуджений до довічного ув'язнення і каторжних робіт. Проте оточуючі помітили полегшення на його обличчі. За словами одного прокурора, тепер засуджений був схожий на того, чий розум вільний, оскільки він зняв зі своєї змученої душі тягар страшної таємниці і тепер шукає покаяння та прощення. Перш ніж на нього одягли наручники і відвезли до в'язниці, Баркхарт обернувся і слабо посміхнувся до Моллі. Проте вираз її обличчя залишився безпристрасним, навіть холодним. 1937 року, тобто через 10 років після ув'язнення, Ернест Баркхарт був умовно достроково звільнений. Втім, трохи пізніше його знову засудили, на цей раз вже за пограбування. Ще пізніше, коли Ернест Баркхарт був знову на волі і перебував вже в похилому віці, з ним побачилась його онука, дочка його сина. Девід Грен передає у своїй книзі її розповідь. Коли ми вперше зустрілися, я була підлітком, згадувала Марджі. Мене дуже вразило, що виглядав він милим дідусем. Він був дуже худий, з посивілим волоссям і добрим поглядом. Він не став запеклим навіть після стількох років, проведених у в'язниці. У мене в голові не вкладалося, що ця людина могла таке скоїти. Благополуччя і до нових зустрічей!